Крупніших більше. Отакі. Ну, десь 350, хочеш зважимо, хочеш. Отак. Дивіться, який улов окунів. Кидай. Отак буває випадково. Шукаєш судака, знаходиш окуня. А буває, їздиш спеціально, шукаєш окуня і ловиш облизнів, а не окунів. Нам пощастило, ми наловили окунів за пару годин. І нормально. Окунь ще клює, але вже не хочеться ловити, все йдемо додому. Може, ще буде час, можливість, ще спробуємо ловити окунів. Ще весна чекає, жереха, судаки, щуки. Дякую за перегляд. До зустрічі.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. У нас на вулиці грязюка. Цілу ніч йшов дощ, не йшов, а лив. Вчора мороз такий був, да? Сьогодні квашня. То що, місить грязь на вулиці, ми не будемо. Ксюха приїхала, будемо чим займатися? Правильно, будемо на кухні. Хто це вже звалив? Це прийнялася розочка моя. І хтось звалив. Це тяпа мотається. Ти ніби всі на місці. А я вийшла.